Всім привіт! Ви на каналі «Смачно у Лілії». Сьогодні готуємо домашні пельмені для заморозки. Я їх уже дуже давно не купую в магазині, завжди ліплю сама. Покажу вам тісто, яке роблю роками, і як працюю з фаршем. У кожної господині є свій рецепт, а я поділюсь своїм. Можливо, він стане і вам у пригоді. Ну що, поїхали? Починаю з фаршу. М'ясо перекручу на м'ясорубці, у мене він свино-яловичий. Додаю сухі спеції, приправу до м'яса і сухий часник, а також трішки води для соковитості. Саме так я готую фарш для пельменів, які йдуть на заморозку. Свіжий часник і цибулю тут не додаю, бо після розморожування смак виходить більш насичений і збалансований саме із сухими спеціями. Обов'язково солю фарш і дуже добре його перемішую, щоб він рівномірно з'єднався із спеціями і набрався аромату. Готовий фарш відправляю в холодильник, а поки він відпочиває, замішую тісто. У борошно додаю дрібку солі, приблизно чайну ложку, одне яйце, одну столову ложку олії та гарячу воду, окріп. Усе добре перемішую і замішую тісто. Точну грамовку, як завжди, залишу в описі під відео. Спочатку замішуємо ложкою, а потім переходжу на руки. Тісто виходить дуже покладисте, м'яке, легко замішується. Нічого додавати не потрібно, ні більше, ні менше. Коли все борошно добре вмішалося, я ще вимішую тісто приблизно п'ять хвилин. Потім загортаю його в пакет або в харчову плівку і залишаю відпочивати на двадцять хвилин. Тісто у нас відпочило, починаємо ліпити пельмені. Я ділю його на порційні шматочки. Той шматочок, з яким працюю, викладаю на робочу поверхню і розкачую, а решту тіста загортаю і відкладаю, щоб воно не обвітрювалось. Тісто розкачую тоненько, потім беру кільце для вирізання і видавлюю невеликі кружечки. Викладую начинку і починаю ліпити пельмені. Кожна господиня ліпить по-своєму. Варіантів дуже багато, а зараз покажу, як роблю це я. На один кружечок беру приблизно пів чайної ложки фаршу. Складаю кружечок навпіл, зліплюю краї, а потім акуратно защіпую та закручую кінчики. І навіщо купувати пельмені в магазині? По-перше, переплачувати, по-друге, домашні пельмені завжди найсмачніші, тим більше, якщо їх можна приготувати самостійно і завжди мати в морозильнику, щоб у будь-який момент швидко зварити гарячі пельмені прямо вдома.
Ось така кількість пельменів у нас вийшла. Якщо вам потрібно більше, просто збільшуйте пропорції рецепта. Готувати легко, а домашні пельмені завжди виходять смачними. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, переходьте за посиланням, у мене багато цікавих рецептів. І всім смачного, пока-пока!